Доброго ранку. Доброго ранку всім, хто мене дивиться, хто не дивиться, хто потім подивиться. Доброго дня. Вітаю вас всіх. Прямий ефір, як і обіцяли. Дякую за ранок. Ефір, в якому ми дякуємо традиційно Збройним силам і намагаємось подякувати не просто словами, не просто читаючи вірші, а привертаючи увагу до актуальних зборів. Тому в коментарях під цим відео будуть актуальні збори, і ви можете долучитись, можете розташувати свої посилання на свої збори. О, хтось прийшов, нарешті. <laughs> Бо я думаю, може, я і не вийшла в ефір. Розташувати свої збори, можете задонатити, обрати для себе збір, якому ви довіряєте, тому що немає зараз, зараз, в принципі, всі збори актуальні, в будь-якому разі неактуальних немає, всі вони мають значення і велике, і тому прошу вас дуже, долучайтесь, розташовуйте свої збори, коментуйте, тому що чим більше ви коментуєте, тим більше людей зможуть побачити цей ефір і долучитись. А я буду читати вірші. О, вже двоє людей, тому я буду читати вірші. І почати, напевно, я хочу з вірша. Так. Я вчора попросила в коментарях своїх читачів, своїх друзів написати, якщо вони хочуть вірш якийсь, щоб я прочитала, скинути мені. І дехто відгукнувся. Наприклад, наприклад, так, зараз. Алла Бійчук скинула мені вірш. Так, якщо люди е, добрі, хто мене дивиться, і якщо я побачу ваші коментарі, напишіть, будь ласка, але я вже так підозрюю, що я їх не бачитиму, традиційно в мене так завжди, ну, дуже часто. Чи мене чути, чи мене видно. Ну, вас п'ятеро, я сподіваюся, що мене чути і мене видно, бо інакше б ви вже розвернулися і пішли. Отже, Алла Бійчук, вірш дуже проникливий, називається «Він їхав додому».
Він їхав додому з безжального чорного пекла. Здавалось, що звідти не буде уже вороття. Щодня, щогодини там місиво смерті запекле. Вона ненаситно і підло зжирає життя. Він їхав до рідних, із Бахмута в першу відпустку, в очах перевтома та в посмішці легкій вуста. Він їхав заповнити в серці незвідану пустку. Він їхав, минаючи села, розбиті й міста. Під пісню мотору колеса по трасі летіли. І як не старався, утоми сховати не міг. І вже дикі гуси несли його сон, гиготіли, а він Івася, як в дитинстві, знайти допоміг. І раптом водночас затихли в маршрутці розмови, і погляди впали на спляче спітніле чоло. Відчувши безпеку, він в сон поринав глибше знову, а десь за вікном, без упину, невтомно гуло. Водій у люстерко помітив цю мирну картину і, скинувши швидкість, щоб менше трясло під горбок, легенько повів свою подругу вірну машину, щораз промовляючи: «Спи, дорогенький синок. Спасибі тобі, наш синочку, за день і за ранок, ти спи, хай не знає тривоги твій зляканий сон. Край неба запалює вже жовто-синій світанок між величі гір і вербово-тополевих крон». Авторка Алла Бійчук. Дякую їй за цей прекрасний проникливий вірш. Я так розумію, що ви коментарі ваші я подивлюся вже після ефіру, тому якщо щось недобре, ви вже вибачайте. Так, наступний вірш відгукнулась Іра Матвієвська. Секунду. Іра Матвієвська, вірш, тематика кохання і любов. Ой, кохання і любов, кохання і війна. Будемо сподіватися, що оце моя помилочка. Хотілося б, щоб ми таки писали скоро вірші лише про кохання і любов, але наразі кохання і війна. Це наше сьогодення.
І був день, була ніч і якась відчайдушна сила, що згрібала з потрощених душ попіл втрат та здіймала стелю. У бентежнім столітті згартована доля примхлива понесла їх на крилах любові до берегів Марселю. І був бриз, круасан і солодкий присмак надії, що флешбеки боїв бинтував під акорди джазу. А він легку сукенку її обійма, шаленіючи мліє. Він її камертон у пристрасній хвилі екстазу. А вона поруч з ним розтікається, тулиться ближче. Сонце в хмарах вітання шле Бог, шле від мудрого Бога. Їх ніхто не розлучить, лиш град в голові періщить. І салюти у небі нагадують в Бахмут дорогу. Він розплющує очі, стискаючи вуха від болю, тріску мозку, нудота контузить вже сотий раз. Після смак Провансу, і келих ігристий бандолю, і прозора сукня її майорить, як останній шанс. І нічого не буду говорити після цього вірша. Так, тепер я хочу ще почитати вірші з прекрасної збірки Богдани Казанжи. Ми з нею познайомились через Інстаграм. Дуже прекрасні вірші, присвячені захиснику, який вже загинув, на жаль. Я не вмію говорити, знаєте, я вмію тільки читати. Коли я починаю говорити на якісь теми, які мене дуже тригерять, я забуваю всі слова. Але з цієї збірки я хочу прочитати е, вірш, присвячений жінці і е, написаний жінкою, і на який надихнула жінка. Це про якусь таку жіночу взаємопідтримку, тому я хочу його прочитати. Але якщо ви дозволите, я тут зараз ковтну. Тут такий підпис чарівний. Дякую чарівній Лілі Філіповій з Мелітополя за те, що я написала цей вірш. Ну, це дуже круто і дуже приємно, коли люди підтримують одне одного і усвідомлюють цю підтримку.
Боже, яка ти безмежно красива! Замість очей на обличчі зірки. Навіть якщо і пролється з них злива, це щоб у серці розквітли бруньки. Може, нерідко тебе ображали, жити непросто, але головне, щоб ти сама не встромляла кинджали в болем наповнене серце своє. Стань собі другом, найкращим з найкращих, вади прийнявши і більше тоді жодна глузливо усміхнена паща не руйнуватиме мрії твої. В миті, коли самота роз'їдає, ні з ким мовчати та нікуди йти, просто згадай, що як інших немає, в тебе є сильна й нескорена ти. Боже, маленька, яка ж ти красива, все, що пішло, не вартує жалю. Квітка з люстерка, ти будеш щаслива. Я тебе міцно і навічно люблю. Прекрасний вірш, просто чудовий. Це те, що маємо повторювати собі кожен день. І дбати про себе. Дбати про себе для того, щоб, що правильно, задонатити на Збройні Сили України. Тому що вони дбають про всіх нас. Тому не забуваємо, звертаємо увагу, в коментарях збори актуальні. Обираємо собі, який вам найкраще. Маєте можливість донатити на всі. Якщо не маєте, куди маєте можливість, скільки маєте можливість. Не буває маленьких донатів, буває завелика байдужість. Пам'ятайте про це. І не буває фактично неважливих зборів. Ну, якщо ви вже маєте собі людину, яка збирає і у зборах, яких ви впевнені, то, будь ласка. Ще дуже хочу а, зачитати вірш Касандри Форест. А, це моя подруга з Фейсбуку, наша захисниця. І, крім того, що вона захисниця, дуже тендітна така дівчинка. Дуже тендітна, але дуже сильна. Ну, так буває. Вибач, пташко, так було треба. Забрати в тебе життя, дати небо, стиснути серце в залізних долонях, кинути крила твої на оборону. Знаєш, пташко, як не буде потреби, цей світ в момент забуде про тебе. То більш важливе на очах сльозами, залізні долоні холодять вітрами. Вибач, пташко, така твоя доля, знов замерзати, кувати ту волю, що знов перекується в залізні лати, щоб серце твоє в обороні тримати.
Пташко, обіймаю тебе. Тримайся там і бережи своє серце. Ах. Такі часи. Такі часи е, поети тримають зброю, а наша задача тих, хто не тримає зброю зараз, всіма силами долучатися, хто як може, допомагати, підтримувати. Не словом, точніше, не тільки словом, ділом, донатом, якоюсь справою, що ви можете робити. Все треба робити. Все, що можете, все треба робити. Зараз у нас у всіх одна мета. Тому що все дуже просто. Якщо не ми, то нас. Тому, будь ласка, долучаємось до зборів, донатимо, для того, щоб все було добре. Ну і е, щось ще вам прочитаю зі свого, якщо ви не проти. А він її любив на брудершафт, заскрінивши усі її паролі. Він під її ходу змінив ландшафт, знайшовши у рівняннях невідомі. А він її у келих наливав, і світло відбивалося в долонях. І серед всіх буденних сірих справ вона йому була, як в небі сонях. А він її любив на брудершафт. Таке кохання важко зрозуміти, йому без неї просто зносить дах. Тому він їй без дат приносить квіти. Ти-ти-ти-ти-ти. Тут такі оплески в мене в голові. <laughs> Я жартую. Я просто дивлюсь, що сьогодні дуже похмурий день і не дуже гарно освітлення, і ем, на мене падає. І думаю, як би лампу ту розташувати. Сподіваюсь, вам добре мене чути, добре мене видно. І я не дарма тут м, майорю вам перед очима. І ще сподіваюся, що ви обов'язково зайдете в коментарі, знайдете збір, який вам сьогодні найбільше сподобається, усміхнеться, е, видасться найбільш актуальним, не знаю. І обов'язково задонатите, от, і підтримаєте наших волонтерів і наші Збройні сили. Ми всі маємо бути як один такий міцний кулак. Всі разом. Якщо розтиснути, прибрати принаймні один палець, кулак уже не має тої міці. Давайте зберемось, згуртуємось. Маємо це робити.
Найсильнішим потрібна вірність, а найкращим чиясь підтримка. Не ціна, а скоріше цінність, що дорожчає надто стрімко. Женемось ми позаду кроки, перелами і перегиби, світ малий, хоч такий широкий. Неповторним, не ідеальним потрібні хиби. Неповторним бракує буднів, як залізним жаги і втоми, а мені наших теплих груднів і запальнички. Нарешті вдома. Так. Просто у нас в родині <clears throat> палить тільки чоловік, тому коли запальничка вдома, це означає, що він вдома. Але насправді, як би далеко люди не були, якщо вони люблять одне одного, вони все одно весь час поряд. Пахну твоїми вустами, навіть коли ти далеко. Осінь блукає містами, в ирій майнули лелеки, мрію твоїми руками, у найпекельнішу спеку, скільки адрес поміж нами. Хтось говорив, буде легко. Марю твоїми ночами, сни розкладаю, мов пазли, скільки сердець поміж нами, жодного, поки ми разом. Мені дуже зараз прикро, що я не бачу ваших коментарів, ну чому? Але це видно, це видно мені такий урок, щоб я не зважала на зовнішні реакції і продовжувала робити своє. Отже, дякуємо З С У за ранок, за те, що можемо писати, творити, читати вірші, бути вдома, пити зранку каву, чай, насолоджуватись теплом в своїх оселях і затишком. Для того, щоб подякувати, найліпша подяка – це наша залученість, це наша підтримка одне одного. Підтримуємо одне одного донатом. Заходите в коментарі, обираєте, куди ви хочете сьогодні задонатити, і донатите. А також розташовуєте свої посилання на свої збори. Хочу зачитати вірш Оксани Решетник. Ще я її ніколи не читала віршів, я її якось обділяю своєю увагою завжди. От. А чого обділяю? Тому що немає друкованої збірки. Оксанко. Оксанко.
Працюй над друкованою збіркою. Але вже маю в снопі її вірші, тому, будь ласка, Оксана Решетник, вперше в моєму виконанні. Мила, тільки прошу, не вслухайся в слова, як би серце твоє чути їх не хотіло. Ці слова лиш вода, протекли та й нема, і не варті вони абсолютно довіри. Довіряй тільки вчинкам, будь ласка, почуй, хай ця правда коханню здається черствою, лиш тому свою душу безцінну даруй, хто насправді завжди хоче бути з тобою. Хто усмішку твою бачить сенсом життя й не готовий ні за що це диво втрачати, знайде скрізь він тебе, де би ти не була. І повір, цього варто таки почекати. А все інше – це цирк, лиш вистава пуста, глянуть можна, та все ж ти не бійся втрачати, відпускай з добром, хай уже не верта. Адже все-таки цирк має гастролювати. Отже, не вслухайтесь в слова, а робіть донат. Прошу вас дуже. Так. А, о. О. <laughs> Я ще хочу вам іще один свій вірш прочитати. Але він, е, мабуть, багато хто його вже чув, але хай буде. Я вклала свій спокій в твої розтривожені очі, і серце биття моє б'ється у сильних зап'ястках твоїх. І де б ти не був, тулюся в обіймах щоночі і м'яко торкаюсь натомлених, змучених ніг. Я вітер, я небо, я твій найніжніший світанок, тепло чашки кави посеред холодних ночей. Я та, такого не знайдеш і біля найкращих коханок. Я дім, твої крила з-за сильних надійних плечей. І де б ти не був, в яких небезпеках і битвах тебе захистять від ворожого мороку і зла, кохання моє і моя найщиріша молитва. Я сила твоя, твоя українська земля. Нехай наша земля, рідна земля, надає сили нашим воїнам, нашим дівчатам і хлопцям, захищає їх, допомагає. Але ми всі маємо включатися також. Тому я дуже вас прошу заходити в коментарі, І донатити туди, куди вам вбачається доцільнішим на сьогодні, стільки, скільки ви маєте можливість. Не буває маленьких донатів, але кожного разу, коли немає жодних донатів, опускаються руки. Але коли приходять навіть маленькі донати, все рівно ти віриш, ти бачиш, що люди відгукуються. І це надає, надає сил. І ще один вірш. Отаке, ну, ранок, воно, знаєте, зранку важко виглядати люксово. Ну, я вам казала, що так як на світлинах я не можу виглядати, тому що там дуже багато роботи було проведено. В неділю о дев'ятій тридцять я так не можу виглядати. <laughs> Я жива людина. Маяк. Я на тебе не маю причин, жодних спільних ідей та історій. Ти для мене одна з тих вершин чи невизначених територій. Я для тебе самотній маяк. В бурних хвилях фрегати розбиті. Наша відповідь точно – ніяк. Наша зустріч – лиш крихітка миті. Може, десь в попереднім житті чи в наступнім ми матимем змогу не розвіятись, мов конфеті, знайти шлях, а не просто дорогу. Бо допоки кружляє земля і над нею блакиться розлога, я для тебе єдиний маяк, ти єдина моя, що від Бога. Допоки кружляє земля і над нею блакиться розлога. У нас сьогодні не блакить зовсім, у нас сьогодні однотонне, монотонне, сіре-сіре небо, без жодних натяків на сонце. Давайте будемо сонцем одне для одного. Давайте зігрівати одне одного. От когось може зігріти ваш донат, наприклад. Зігріти, підтримати, протягти умовно ту руку, підставити те умовне плече. І, мабуть, вже буде завершальний на сьогодні вірш. Я дякую вам за те, що ви були тут, але іще один вірш від сьогодні буде наостанок. Я от зайшла зранку в Фейсбук, прочитала цей вірш Тетянки Заводяк, і, наскільки я розумію, він у неї свіженький. Хочеться завершити на чомусь просто такому життєствердному, то давайте так і зробимо, якщо вже хочеться.
Запалюйте вогні у душах і серцях, вдихайте кожну мить на повні груди, літайте без страху, мов вільний птах, і озирайтеся, дива усюди. Кажіть сьогодні головні слова, візьміть за руку того, хто далеко. Нехай лише від радості сльоза, а кроки у житті даються легко. Танцюйте під дощем й босоніж в росах, скидайте з себе тягарі образ і смутку, прийміть як факт, життя буває і в мінорах, але ніколи не складайте руки. Друзі мої, давайте не будемо складати руки. Тим більше, що ми не маємо права це робити. Допоки ми в теплі, в добрі, в затишку, ми маємо робити все можливе і навіть, можливо, неможливе. Для того, щоб підтримати тих, хто захищає наше добро, наш сон по всій лінії фронту. Ми не маємо складати руки, тому що наші вороги тільки на це і чекають. Давайте берегти одне одного, триматися купи і донатити, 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 донатити. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що це ви мене чули, бачили і вам сподобався цей ефір і вірші, які я для нього підібрала. До нових зустрічей. Бережіть себе. Па-па.